Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування швидкої закуски. Для цього нам потрібно листове тісто, будь-яка ковбаса, шинка, бекон, сир, зелена цибуля і кетчуп. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку розморожуємо тісто, у мене було чотири листочки, і розкатуємо. Для формування пирога нам потрібно буде два кусочки тіста. Нарізаємо ковбасу, я купляла шинку і бекон. Ви можете навіть використовувати варену ковбасу або сосиски, будь-що, що у вас є в холодильнику. Натираємо сир, нарізаємо цибульку, яку ми будемо додавати в соус до кетчупа. Також можна її не використовувати, але так смачніше. Перемішуємо, формуємо пиріг. Змащуємо одну частину тіста кетчупом з цибулькою і перетрушуємо сиром. Інгредієнти в цій закуски ви можете самі керувати, які вам більше подобаються. Викладаємо ковбаску, притрушуємо сиром і накриваємо ще одним листком тіста, також змащеним кетчупом. Розрізаємо з обох боків на рівні шматочки і будемо перекручувати. Цю закуску можна швидко приготувати до святкового столу або просто щоб порадувати своїх близьких, або коли прийшли неочікувано гості. Змащуємо пиріг яйцем, зверху притрушуємо кунжутом, відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яної скоринки і можна подавати до столу. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!